Поранений, працюємо! Я верх униз!
Де зараз ви, кати мого народу? Права чисто.
Де велич ваша? Сила ваша де?
На ясні зорі і на тихі води.
Вже чорна ваша злоба не впаде.
Готуємо виліт. Народ мій є. Народ мій завжди буде.
Ніхто не перекреслить мій народ.
Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
Треба буде допрацювати одну хвилину. Ви байстрюки катів осатанілих.
Не забувайте, виродки, ніде.
Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.